А ну, признавайтесь мені тільки чесно. Звертались до бабок, гадалок, ворожок, карти Таро, яйцями викачували, віск виливали? Ну, по-любому, ну хоч один раз, але кудись звертались. Особисто я була в бабок. Щиро розкаюсь за це перед Господом, але це було в моєму житті. Що відбувається, коли ми звертаємось до бабок, гадалок, ворожок, волхвів? Неважливо, це все одна та сама банда, банда диявола, так звані халдеї. Так от, коли ми до них звертаємося, вони зазвичай кажуть: «О, там в тебе таке буде, таке буде. Твій Василь піде від тебе до Ганьки, або в тебе хтось помре, або ще якась біда». Ну, доброго вони тобі нічого не пророкують. І уявіть, саме в цей момент, коли вони вам це говорять, вони просто вас проклинають. Прикиньте, прикиньте, ми добровільно йдемо для того, щоб нас прокляли. Ці люди співпрацюють з дияволом. І навіть якщо вони можуть молитися молитву якусь до Бога, чи ж це не означає, що вони з Богом. Вони співпрацюють з дияволом. І коли до вас гадалка, типу, щось вам на картах розкладає, або бабка викачує, каже: «Ось, дивись, те і те, і те», вона вас проклинає тим самим. І чим більше ви до неї звертаєтесь, тим більше прокляття у вашому житті. Уявіть, а ми ще й за це гроші їм платимо. Тобто ми добровільно йдемо до людини, платимо їй гроші за те, щоб вона мене прокляла. Замість того, щоб звернутися до Бога і отримати благословіння, ми звертаємось до темних сил і отримуємо прокляття в своє життя. І багато хто може сказати: то воно ж співпадає, вона говорить правду, воно збувається. Так, збувається через те, що це прокляття. Чи ви думаєте, що диявол не має силу? Диявол так само має силу, через те воно збувається. А ще навіть ваше життя на певний період може стати кращим, але це на певний період, таке затишшя перед бурею, тому що прокляття, воно нікуди не дівається, нікуди. Від прокляття і гріха може звільнити лише Ісус Христос. Лише Він може позбавити людину від будь-якого роду гріха та прокляття. Ніякі гадалки, бабки, ворожки, ніякі ось ці, знаєте, карти Таро, виливання воску і так далі. Це все веде в пекло. Ми за це будемо горіти таким вогнем палючим із тими бабками і ворожками. За це треба падати на коліна і каятись перед Богом, щоб Він нас пробачив, тому що це такий гріх страшний, це злочин перед Богом. Тому треба щиро розкаятись і не вертатися до того життя, тому що ми добровільно йдемо на прокляття, зв'язуючи своє життя з бісами.